Хтось скаже, що в мене не всі вдома, що я роблю такий ремонт на прийомці металобрухту. Я хочу про це поговорити і трошки розказати про свої плани. Ми перші в Україні, хто відкрили першу в Україні онлайн-прийомку. Взагалі вона перша була по Україні. Згодом з'явилася конкуренція, і це дуже круто, тому що це дає можливість не спати, а розвиватися. Ми хочемо бути кращими, клієнт від цього тільки виграє, тому що йде здорова конкуренція, є вибір, і клієнт може ним скористатися. І це дуже круто. І це стимулює ставати все кращим, кращим і кращим. Тепер, як нас вже трошечки від... Е- шліфувалося все, ми приїжджаємо на нове місце. І там робиться ну, досить непоганий ремонт. Які взагалі плани і для чого це робиться? Це робиться для того, щоб це була найкраща в Україні і, напевно, єдина з таким ремонтом прийомка металобрухту. Хто туди буде заходити, я хочу, щоб вони навіть і не одразу розуміли, що це прийом кольорових та дорогоцінних металів. Для чого це все робиться? Да, йди сюди до нас, йди. Для чого це все робиться? Дивіться, перше, це умова праці для робітників. І самому приємно прийти в гарне приміщення, і робітникам буде зовсім все по-іншому. Зимою має бути тепло, літом прохолодно, все має бути чистенько, гарненько, особливо там, де зона будуть розбиратися посилки. Е, далі. Взагалі, тепер це буде для стаціонарного пункту, такого в Україні немає. Коли людина прийде, все буде біленько, гарненько, чесні ваги, його гарно приймуть, зважить, отримає кошти і піде. І також на онлайн це дуже сильно вплине, тому що нам потрібно правильно організувати простір. Ми вже над цим працювали і думали, як оптимізувати всі процеси. Прийшли до певного рішення і зараз його там будемо втілювати. Перше, це там, де для мілких металів і рідких, це все буде на стелажах і в ящиках, так як я показував, тільки це буде більш е, грамотно все зроблено. І інше, що вже, вже не буде накладу металу. Ми замовили бікбеги різних розмірів, щоб протестувати. Це від метра двадцять до двох метрів, п'ять позицій бікбегів. Замовили, і в нас тепер на приймальному пункті є кран-балка. І тепер буде мідь, латунь, алюміній по бікбегах. І відвантажуватись воно буде вже кран-балкою. І не буде цього наклепу, як у нас зараз є. Там тона міді лежить, оце наклеп, там, латуні, алюмінія. І це все потім вивантажувати займає великий час. Замість того, щоб ми там розібрали з десяток посилок, ми займалися просто вивантажуванням. Там чотири, чотири людини завантажують той бус кольорового металу. А тепер це буде реалізовано кранбалкою, буде піднято, в буса поставлено, роклою завезено і все. Тобто ну, вигрузка по моїх підрахунках буде займати там півгодинки. Це вже з тим, як Ми будемо пити каву. Тому, друзі, ремонт е, робиться, кондиціонер ще ставиться і скоро вже будемо переїжджати. І е, ну, подивимося, подивимося, що з цього вийде. В планах не хочу все ж розказувати, треба зробити, а тоді похвалитися. Це так, коротко взагалі, як я це бачу, розвиток металобрухту в Україні. Все-таки я думаю, що ми певний вплив зробили на цей напрямок бізнесу по металобрухту і трошечки його змінили. Це онлайн, мені здається, що ну, ми його покращуємо, тому що... Скільки? Світик підказує, що три хвилини. Добре, Світуська, дякую. Просто хочеться вийти з цих стереотипів, які вони і є, що це, знаєте, цигани якісь приїжджають, щось обважують тебе, крадуть, воно якесь таке це все. От, ми це вже, мені здається, вплинули на обстановку. Да, підходь до нас! На цю обстановку вплинули. А тепер хочеться ще покращити це, щоб це була чесна вага, людина знала, що вона там вдома зважила один кілограм міді, принесла до нас, і в нас один кілограм міді. І вона б заходить в гарний простір, вона не заходить, як ми зараз. Ми зараз в норі. Ми приймаємо зараз, от я вже приходжу там, де я все пофарбував і по, ну, пофарбував, де біленько, все, приходиш до нас, а це ну, нора, де ми там, воно все гнітить, давить. А ну, треба організовувати простір. Друзі, хочеться розказати, що будемо робити, але поки не буду, не буду цього спойлити, трошечки порозказував і вистачить. Друзі, я люблю вас і ви найкращі. Ми будемо ставати кращими для того, щоб покращити е, наш сервіс. Люблю вас.